Друзі, вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні ми поспішаємо вас порадувати новою підбіркою турецьких серіалів, які зацікавлять вас з першого погляду. Перед початком перегляду не забудьте підписатись на наш канал та натиснути лайк цьому відео. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Фі чи Пі». В ролях Озан Гювен, Серенай Сарикая, Мехмед Гюнсюр та інші. Серіал розповість про двох героїв, які не могли навіть уявити собі, що одного разу їх доля зведе. Чоловік пристрасно покохав дівчину, і це виявилось взаємним. Вони обоє вирішили, що готові летіти назустріч невідомому. Кохання, без сумнівів, може змінити долю будь-якої людини, але справжнім фактором, який штовхає до змін, є сміливість. Саме її нашим героям потрібно відшукати в собі, щоб перестати хвилюватися, бути разом, забути про все і віддатися божевільній пристрасті. Нашим закоханим героям прийдеться пройти через щось подібне, минаючи на своєму нелегкому шляху багаточисленні труднощі та негаразди. В серіалі «Вітряний» в головних ролях знялись Акін Акінозюл, Ебру Шахін. Дії розвиваються навкруги Мірана, емоційно спустошеного хлопця, який переживає трагічну смерть своїх батьків, які загинули по вині голови багатої та поважної сім'ї Шадоглу. Міран бажає помститися за загибель рідних, тому вирішує спокусити Раян, доньку голови сім'ї Шадоглу, щоб через деякий час знищити дівчину. Рейян вірить в чудеса та безкінечне кохання. Хлопцю вдається підкорити серце дівчини, але під час завершального етапу свого плану відбувається подія, котрій належить кардинальним образом змінити Мірана. Серіал «Сім'я». В головних ролях Киванч Татлитух, Серенай Сарикая. Головний герой серіалу – впевнений в собі чоловік на ім'я Аслан, спадкоємець багатого сімейства. Сім'я Аслана є власником великої мережі нічних клубів, там, де дуже великі гроші, задоволення та бажання досягти неможливого, завжди замішаний кримінал та незаконний бізнес. Це свого роду мафія та клан, які побудовані на незаконному бізнесі. Аслан дуже розумний, всі оточуючі його люди знають, що він ні під кого не підлаштовується, навпаки, зможе інших підлаштувати під свої особисті амбіції. Неочікуваним поворотом в долі Аслана стає його знайомство із психологом Девін. Вона дівчина освічена з гострим розумом та проникливим поглядом, здатна з одного погляду вгадувати думки та характер свого пацієнта, наділена всіма професійними якостями, Девін ще й надто гарна. Вона як вихор увірвалась в життя Аслана, погрожуючи розрушити одним махом всі перешкоди, споруджені роками в серці Аслана. Спочатку це нагадувало бій двох гострих розумів із сильними характерами, потім настав ураган пристрасті.
Це незвична історія кохання, адже тут замішані багато перешкод аспектів, пов'язаних із сім'єю Аслана. Серіал «Шахмаран». У головних ролях знялися Серенай Сарикая та Бурак Деніз. Сюжет цієї драми погрузить в таємниці турецької міфології. Головна героїня серіалу – молода дівчина Шахсу, що недавно втратила свою матір. Через деякий час вона вирішила залишити Стамбул і поїхати в Адану. У ролі викладача вона планує залишитися там на семестр. Крім того, вона хоче познайомитися зі своїм дідусем, якого ніколи не бачила. Коли мати Шахсу була маленькою, він вирішив залишити її без будь-яких пояснень, що стало причиною внутрішньої травми матері Шахсу, яка пізніше почала страждати психічними розладами. Шахсу хоче знайти цю людину і розповісти йому про смерть матері. Також вона сподівається почути пояснення причин його дій багато років тому. Однак, прибувши в Адану, Шахсу потрапляє в таємниче співтовариство, яке називається Мар, і відноситься до походження від Шахмарана. В країнах Азії дуже популярна народна легенда про Шахмарана, що на персидській мові означає «крок змії». Це міфологічна історія про чоловіка по імені Джамаз, який одного разу випадково потрапив у незвичайну печеру, що була повна білих змій. Головною серед них була напівжінка, напівзмія Шахмаран. Згодом між Джамазом і Шахмаран виникають глибокі почуття. Протягом тривалого часу чоловік жив у печері, насолоджуючись своєю любов'ю. Проте одного дня він захотів повернутися на світло, і Джамаз вирішив залишити свою кохану, пообіцявши нікому не розповідати про це місце. Однак він не втримав слово, що призвело до загибелі Шахмаран. Серіал «Якщо чоловік кохає». В ролях Альперен Дуймаз, Бюшра Девелі, Йоркем Севіндік. Серіал розповість про молоду жінку Зейнеп, яка недавно розійшлася з чоловіком і вимушена одна виховувати двох дітей. Їй було дуже важко, але її положення ускладнювалося тим, що вона ніколи не була відповідальною. Її конкурентка – молода та вродлива дівчина Їлдиз, яка давно положила око на свого боса Кенана, який є власником розвиваючої IT-компанії. Він дуже розумний і зміг досягти великих успіхів у своєму житті. В серіалі зачіпається актуальна тема боротьби двох жінок за серце чоловіка. Це був останній серіал сьогоднішньої підбірки, але їх буде ще дуже багато. Тож підпишись, тисни лайк та напиши коментар, який серіал сподобався більше всього. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!